Нові мавпують попередників кортежі чиновників знову з'явились на дорогах зі спецсигналами і блокуванням інших учасників дорожнього руху. Затори і прокляті водії повертаються на шляхи. Здавалось би, те, що так нещодавно критикували українці, чиновницькі кортежі, через які блокують цілі артерії столиці після революції, лишились у минулому. А виявляється, ні. Це сьогодення. Кортежі головного міліціонера та ВО президента. Що змінилось?
Броньований рейндж-ровер і 5 машин супроводу. Так, у навчальний центр Національної гвардії України приїздить ВО президента Олександр Турчинов. Два броньовані новенькі «Мерседеси» і джип «Фольксваген» – це кортеж міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Вони заїхали окремо один від одного, так само і роз'їжджались. Першим поїхав Турчинов. За ним Аваков їде майже тим самим маршрутом, яким щодня їздив Віктор Янукович, з Нових Петрівців через столичні Оболонь, Поділ і на Печерськ. Наздогнати кортеж міністра непросто. На спідометрі 180 км на годину. Дозволена швидкість – 110. Не пригальмовують водії навіть коли в'їжджають у населені пункти. Межа міста – вулиця Богатирська. Інспекторів ДАІ непомітно. Руху заради кортежу ніхто не перекриває. Охорона Авакова справляється сама і розганяє машини, які заважають. Ось цей білий «Мерседес» з одеськими номерами атакували кілька разів. Водій ледве впорався з керуванням, щоб не потрапити в аварію. Оболонь. Серед звичайних машин кортеж можна розпізнати хіба що за деякими маневрами. Швидкість сягає 120 км на годину. З'їзд з Московського проспекту. Тут кортеж навіть зупиняється і за правилами дорожнього руху пропускає пішохода. У цей момент можна побачити, як під Московським мостом інспектор ДАІ зупиняє рух. Всі, хто бажає виїхати з Оболоні, чекають, коли проїде міністр. На маршруті Гаванський міст, набережна Хрещатицька, Поштова площа не працює жоден світлофор. Рух регулюють даївці. Щойно кортеж міністра проїжджає, світлофори починають працювати. Інспектори пояснюють ситуацію технічними неполадками.
Для кого ви перекривали дорогу?
Для кого? Ні для кого не перекривав.
Щойно. Ну а як же ж ви виключили світофор?
Він поломаний світлофор.
А зараз же працює, ви полагодили?
Включається.
Ну ви зараз...
Він включається, виключається.
А вам не соромно брехати зараз, чесно скажіть? Проїжджав щойно міністр внутрішніх справ, значить, ви для нього перекривали дорогу?
Ні.
А для кого? А як так співпало?
Ні для кого я не перекривав дорогу.
Він проїхав і світофор включився.
Зверніться на Богдана Хмельницького 54, відділ зв'язків з громадськістю, вам там все вас.
Ну я до вас, я зараз до вас як громадянин звертаюсь.
На жаль, я не уповноважена особа, щоб коментувати дані питання.
А ви не хочете говорити.
Ще місяць тому прем'єр-міністр Арсеній Яценюк обіцяв, що на українських дорогах усі будуть рівні. Високопосадовці не пересуватимуться у кортежах, заради них руху не перекриватимуть.
Я сам
Прокоментувати ситуацію з кортежем Авакова ТСН попросили Міністерство внутрішніх справ і надіслала відповідний запит. Валерія Ковалінська, Дмитро Святненко, Павел Мяснов і Юрій Розумлюк. Новини 2+2.